Я хочу зупинитися на тих тенденціях, які сьогодні у нас є в адмініструванні податків. Значить, якщо прослідкувати всю законодавчу діяльність нашого законодавця і ті тенденції, які переслідують ці законодавчі акти, да, тобто які напрямки, які ключові цілі, то їх умовно можна поділити всього лиш там на декілька. Перша тенденція – це те, що законодавець має на меті створити таке законодавче поле, при якому буде дуже легко оподатковувати готівку у населення. Значить, те, що у українців там на руках десь близько 50-60% готівки, які є тіньовими, тобто з яких не сплатилися податки. Різні джерела кажуть різну відсоткову масу, деякі 40, деякі 50, деякі 60, я зустрічала і 70. Напевно, ми точно знати не можемо, тому що це кошти якраз ті, які не оподатковані, не задекларовані, їх порахувати дуже складно. Але тенденції кажуть про наступне. Давайте повернемося до того періоду, коли впроваджувалися обов'язкові реєстратори розрахункових операцій для всіх груп ФОПів і для всіх, хто здійснює, значить, торгівлю. Да? Пам'ятаємо про це, тобто це було не обов'язково, потім це стало обов'язково. З якою метою? Якраз про те, щоб контролювати рух готівки, бо саме в побутових розрахунках, в придбанні побутових товарів криється найбільше неоподаткованої маси. Да? Тобто от РРО у нас обов'язкове впровадження, ми це спостерігали. Далі у нас був період податкової амністії, якщо пам'ятаєте, вона рік лише була. І хто хотів, міг за пільговими ставками, за 5% ставками оподаткувати доходи свої, задекларувати ті, які не були задекларовані. От, тобто така тенденція оподаткування готівки, вона і сьогодні є на меті у законодавця. Зокрема, наприклад, підвищення ставок по сплаті військового збору – це було таке, скажімо, найшвидше, найоптимальніше рішення. Чому? Тому що більшість у нас працівників, вони працюють офіційно за мінімальну заробітну плату, а тому додаткове оподаткування доходів там, з 1,5 до 5% військового збору і впровадження для спрощеної системи 1% військового збору з обороту для третьої групи Це також такий певний крок, да, тобто готівка маса є, і законодавець розумів, що навіть впровадивши такий податок, критично це не буде впливати на кожного суб'єкта окремо, а в контексті держави це буде певне наповнення бюджету і суттєве наповнення. Щодо виведення капіталу з тіні, то про це нам говорить, що який закон? Це закон про КІКи, да, звітування про контрольовані іноземні компанії. До речі, слідкуйте за новинами. Наступний наш вебінар буде якраз на цю тему про звітування за контрольованими іноземними компаніями. Це далі ми бачимо зараз сьогодні збільшується і ще такими некомфортними стають для споживачів правила фінансового моніторингу. Зараз обговорюється розкриття банківської таємниці. Це також все зводиться до того, що законодавця на меті вивести цей капітал, який є в тіні, з тіні. Оподаткування прихованих доходів, це також і КІК, можна сказати, і РРО, і податкова амністія, і обкладання додатково підвищення ставок по військовому збору, тому що законодавець розуміє, що є певна маса на руках, і шукати ту масу оподатковувати її важче, ніж просто збільшити ставки. Оподаткування іноземних доходів – це також ми сюди відносимо КІК, це трансферне ціноутворення. Зараз, до речі, якщо казати по податковим перевіркам, які фокуси тримаються сьогодні, я не беру до уваги планові перевірки, зрозуміло, що вони планові. А якщо брати в фокусах окремо, да, тобто що зараз, на що податкова звертає увагу, це перевірки саме фізичних осіб. Все більше стає, от у нас і навіть із звернень, все більше і більше саме від фізичних осіб, коли податкова провела перевірку, щось донарахувала. Далі перевірка фізичних осіб-підприємців, перевірка тих, хто здійснює зовнішньоекономічну діяльність, і перевірка саме у сфері Z, трансферне ціноутворення. Оце ті фокуси, які сьогодні тримаються пріоритетами в податковій. Чому Z? Тому що зараз так умови склалися, що ті, хто не працюють Z, вони або не працюють взагалі, або працюють дуже мало. Зрозуміло, міграція, зрозуміло, потрібно розширювати ринки, потрібно збільшувати експорт, виходити на міжнародні ринки, бо ми внутрішній ринок зменшився споживача. Вихід в інші країни, в інші юрисдикції – це все Z, це все трансферне ціноутворення. І сьогодні це у фокусі податкового контролю.